Боротися з порушниками за допомогою відеокамер, кажуть магаляни, досить дієвий метод, аби вийти на слід злочинця, змусити його сплатити штраф і відремонтувати те, що пошкодив. У сільській раді кажуть, встановлення камер було вимушеним кроком, оскільки місцеві жителі любили побушувати.
Хтось захотів джипом заїхати на сходи. Ми, звичайно, це на другий день прийшли, побачили це, включили камери, по камерах номер джипа, взяли хазяїна, так штраф заплатив, відремонтував сходи. Діти просто гралися, почали камінчиками кидати. Взяли, включили камери, викликали вчителів, побачили, є хто, піймали. Зараз буду відшкодовувати.
Камери спостереження встановили у центральній частині Магали, навпроти сільської ради, у місцевому парку та на будинку культури. Спочатку ці камери повинні були оберігати від порушників пам'ятник місцевій письменниці Аніці Нандриш. Потім, пересвідчившись в результативності методу, почали збільшувати кількість відеопристроїв. Люди не проти, хоча й не всі вірять у позитивні зміни.
Я думаю, незважаючи на те, що є там камери спостереження, діти там старші все одно зроблять те, що вони там собі задумали.
Воно стримує людей, стримує, дисциплінує. Тобто людина відчуває за собою якусь вже контроль, і це дисциплінує кожну людину.
На будинку культури таких камер спостереження аж 9. Тут зазвичай людно, особливо ввечері. Порушників теж чимало.
З тих пір, як встановили ті відеокамери, вже не так сильно б'ють вікна, не так сильно б'ють фонарі. Ну, є такі, що не можуть. За те, що їм все одно приходиться відповідати.
Допомагають камери спостереження і дільничним міліціонерам. Вони співпрацюють з місцевою владою і оперативно реагують на порушення.
З моменту встановлення саме в цьому населеному пункті цієї системи відеонагляду, практично вулична злочинність перестала існувати.
Камери спостереження у Магалі планують встановити ще на дитячому садочку, а також на в'їзді у населений пункт. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.